четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зробив замовнику прорахунок. Може, щось там по ціні не підійшло. Скомунікували двадцять другого травня. Формат помінявся, оновіть прайс. Теж щось не зрослось. сьомого липня, кажу, завантаженість два з половиною-три місяця. І дуже довго було чекати. І сьогодні також людина питається, ну, цей рік вже все. Пізно пити боржомі, як то кажуть. І що лишається людині робити? Ну що, лишається самому пробувати вкладати, тому що, ну, от так. От, от, от вам і реалії по пошуку майстрах на сьогодні. Спиталась людина, який краще зуб для гребінки взяти на плитку метр двадцять на шістдесят.